Сел Гігабайтів. Влаштуватись до лайфсел. Ні. Легше взяти участь в акції подарунок на рахунок. Поповніть рахунок на 400 гривень та отримайте 40 гігабайт і 200 хвилин. Для мене моя. Золота країна саме та прикраса. Це ваш особливий день. Ви перетворюєте своє життя на казку. Обручки від «Укрзолото» створено для вас: Сталеві нерви, залізна воля, скажені сусіди. І все це у тебе в смартфоні. Ексклюзивний контент на Київ Стар ТБ. Дивись вдома і будь де. Завантажити у маркетах. У неділю дивись з тими, кого любиш. Шоу на честь тієї, яку ми всі кохаємо найдужче, 100% українська вікторина зі 100% зірковим складом Сенія Мішина, Володимир Дантес, Юрій Ткач і команди знаменитостей, які прагнуть довести, що знають про Україну все. Кожен раунд пришвидшує пульс. Але кожен конкурс об'єднує і окриляє. Яке щастя, що можна отак зібратися разом і вболівати, сміятися, кохати, підказувати, підспівувати і навіть підтанцьовувати. Дивись із тими, кого любиш, Надихаюче шоу Я люблю Україну у неділю, о 19. На тет. Мізан позбавляє здуття, мама спокійна, спокійне дитя. До дня незалежності. Незламні хіти вільної України співаємо та долучаємось до збору для розмінування країни. Дивіться благодійний концерт гурту Океан Ельзи. Концерт. Нам тут жити. 23 серпня о 22 на 1 плюс 1 Україна. За підтримки Київстар. У п'ятницю. Ліга. Сміху. Де? На те. Ліга сміху. Де на те? Що робити? План такий, щоб було смішно. Де? У лізі сміху. Так, почекайте. А ну давайте ще раз. Дивись улюблену лігу сміху у п'ятницю. У 18. на те. Отака От голова на погоду у головного болю різні причини, але є рішення. Комбі спазм і голова в нормі. Голос України звучить у Європі. Голос країни. Європейський сезон. З 3 вересня. Щонеділі о 21. На 1+,1 Україна. Закохані в життя. Ате, зустрічай новий сезон улюбленої комедії, що підкорила мільйони сердець. Дивись усією родиною нові пригоди сімейки, де не ясно хто кому і ким доводиться сьогодні, і хто в кого закохається завтра. Ромео і Джуєта Щаркас. Новий сезон. Скоро такі різні я вогонь. А він моя вода. Справжні, не ідеальні, але неймовірні родини відчинять для тебе двері не лише у власній оселі, а й у цікавезній традиції. Щиро хотіли познайомити їх з нашим побутом. Розмаїття сімейних цінностей. Чоловік там готує з дитиною сидить. Все нормально. Ненормально. Та навіть в особисті непередбачувані секрети. Я не могла це прийти. Ні, Я нічого не їла, не виходила з хати. У них заховані скелети у шафі. Вони боротимуться між собою за звання суперродини. Гостинності там не пахне. А ти з кожною їхньою витівкою, по самі вуха закохуватимешся у цю велику, зворушливу сімейну пригоду. Ми Є щастя, щастя, це ми дивись прем'єру нового сезону суперреаліті. Моя суперродина. Скоро. Ближче. ближче, ще ближче. Дивись ближче до зірок. Новий сезон. Тепер щотижня ти дізнаватимешся. Найактуальніші новини з життя українських та світових зірок. Лише з найсвіжіших достовірних дайджестів та ексклюзивних інтерв'ю. Захоплюйся найцікавішими історіями. Тримай руку на пульсі найскандальніших подій. Та закохуйся разом з нами в оновлене шоу. Ближче до зірок. Новий сезон на ТЕТ. 27 серпня о 9.30. Сьогодні ми все буде добре, іноді життя влаштовує неймовірні зустрічі. Можу показати, дивись уважно, і за це ми любимо його ще більше. Як це чудо, дивись усією родиною для мене сім'я на першому місці. Як Бен Стілер зустріне Роберта Де Ніро. Він 35 років був агентом ЦРУ. Роберт Де Ніро Дастіна Гофмана. Нам треба їхати з цього острова. Тут живе зло, і Барбру Стрейза. тілюйте свої фантазії одне з одного. А Джим Керрі взагалі пінгвінів. Дивись усією родиною. Тиждень неймовірних зустрічей на ТЕД. Таких подій не можна пропускати. Кінохіти сьогодні о 20-ті. Це чудово, що ми нарешті всі разом. На ТЕД. Сів представляє клінбуст. Новий крем СІФ містить очищуючі компоненти натурального походження, що дбайливо видаляють найстійкіший бруд та жир. По всьому дому. Сіф. більше ніж просто чисто. Едем. Відчуй життя без алергії. Скоро на ТЕТ. Зустрічай новий сезон улюбленої комедії, що підкорила мільйони сердець. Дивись усією родиною нові пригоди сімейки, де не ясно хто кому і ким доводиться сьогодні і хто в кого закохається завтра. Ромео і Джук'ята Щеркас. Новий сезон. Скоро такі різні я вогонь. А він моя вода. Справжні не ідеальні, але неймовірні родини відчинять для тебе двері не лише у власній оселі, а й у цікавезній традиції. Щиро хотіли познайомити їх з нашим побутом. Розмаїття сімейних цінностей. Чоловік там готує з дитиною. Сидить, все нормально, Ненормально та навіть в особисті непередбачувані секрети. Я не могла це. Приняття чудово. Я нічого не їла, не виходила з хати. У них заховані скелети у шафі. Вони боротимуться між собою за звання суперродини. Гостинності там не пахне. А ти з кожною їхньою витівкою по самі вуха закохуватимешся у цю велику, зворушливу сімейну пригоду. Ми Є щастя, щастя, це ми дивись прем'єру нового сезону суперреаліті. Моя суперродина. Скоро. Зустрічай новий сезон і закохуйся в життя разом з тебе. Саме тут і зараз ми робимо життя. Раз крок, два крок. Нехай веде тебе, любов. Просто насолоджуйся моментом Закохання в життя. Зустрічай новий сезон хітів, прем'єр і почуттів. <рес> Нарешті п'ятниця на те. Підтримай сімейну традицію. Зроби рідним, весело. Нарешті час сміятися разом з Джимом Керрі та його дзьобатими друзями. Пане потер. Пане петер. Пінгвіни містера попера у й Реготати під час улюбленої ліги сміху. Ліга сміху смішити людей. Так, він смішний о 18-й. та витискати усмішку з головних гуру гумору. Розсміши коміка. Нарешті п'ятниця на те. Смійся разом з родиною. З понеділка по четвер. Дивись із найдорожчими улюблений серіал про великі пригоди маленької родини. Якщо хочеш, щоб у нас у сім'ї все було без пригод, слухай мене, будь ласка. Навіть якщо життя змушує подивитись на другу половинку під несподіваним кутом, моя дівчинка. Любов має перемогти. Рус, да ну рус. Ну Даш. даша. Ну не одразу, звісно, але все одно та коротше. Дивись усією родиною 100 тисяч життєвих історій про справжні кохання. 100 тисяч хвилин разом з понеділка по четвер. О дев'ятнадцятій коханні в життя. Я даю своїй дитині усю свою любов і турботу. Бепантен створює невидимий захисний бар'єр та дбає про делікатну шкіру, коли вона цього найбільше потребує, щоб малюк міг досліджувати світ. Бепантен турбота крізь дотик. Від Байер. Я не пам'ятаю, що він казав. І Я відчула, що буде весілля і наше життя далі, і це буде прекрасно. Золотий вік. Почуття прикрашають. Мала бравісимо. Ну так теж у принципі працює, але прокатує не завжди Дашо. Зараз на заправку заїдемо. Угу.